Активні мешканці столичних багатоповерхівок беруть ініціативу у власні руки і реальними справами доводять, як з такого власний під'їзд можна перетворити на такий. Над збільшенням зони комфорту поза квартирою Богдан та декілька його сусідів працюють вже рік. Роботи не бракує. Дехто стіни вирівнювати вміє, інші опікуються покупкою господарського приладдя. У неквапливій формі, але натхненно створюють затишок для кожного мешканця.
Зміни в країні, в суспільстві відбуваються ну, кардинально і ефективно тоді, коли це йде не зверху від влади, а коли люди самі міняються всередині на рівні психології.
Наводити лад чоловік почав з поверху, на якому проживає. Розмірковуючи над тим, який вигляд матимуть стіни, вирішив зосередитися на українському мотиві. У розписі використав притаманні для народної творчості орнаменти. Багатьом жителям подібний прояв творчості до душі.
И классно, то есть супер. То есть и недавно гости приезжали тоже, то есть вышли и сразу такие: «О, блин, круто, вообще супер».
Людей дивує те, що хтось може робити щось просто так, за власний кошт і від щирого серця.
Мальчику дай бог здоровья. Молодец, и он вообще, он и этаж свой украсил. У нас каждый делает свои какие-то участки.
Не оминув пензель майстра і ліфт. Розмальовані нецензурною лайкою стіни і стандартну кабіну підйомника Богдан перетворив на паралельну реальність. Візуально розділив простір на дві частини, щоб дорогою додому людина перевела подих і уявно перемістилася, наприклад, у поле.
Коли двері зачиняються, то ти ніби з усіх сторін стоїш в цьому просторі. Куди не розвернешся, всюди дерева і ніби горизонт іде вдалину.
Зупинятися на цьому чоловік не планує. Вже розробляє тему майбутнього розпису на першому поверсі. Хоче перетворити вхідну групу на зручний для щоденного перебування простір. Докладе руку і до освітлення. Ліхтарі купив, чекає лише на електрика із ЖЕКу. Той двічі обіцяв, але так і не дійшов. Andrii Lashch, Олександр Фенько, телеканал «Київ».